І за поріг не пущу.
Мам, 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 а скільки мені рочків?
Чого тобі? Петрівку, мабуть, буде сімнадцять.
То я вже доросла, мамо.
А вже ж не маленька. Попий молочка.
Не хочу. Мамо, то значить я вже можу на вулицю ходити?
О, бач, куди вона хилить. Хай тобі не сниться, дочко.
Чому, мамо?
Батько не пустить?
А батько про це й знати не будуть. Вони там на возі сплять, а я так тихенько пройду.
Ні, не можна.
Ну, матусенько, рідненько, ну можна, можна, матусенько. А зараз подруженьки прийдуть.
Випий молочка.
Ой, та не хочу я вашого молочка.
Оленко, Оленко. Це ви?
Я. Си! Си! Що це? Пізнаєш?
А звідки мені знати?
Чий це?
А навіщо мені знати?
Може, це Тимоша Зарудно. Той був крапля в краплю на нього схожий.
Савочко.
Цить, будеш ночувати в коморі під замком. Сорому немає. Тільки почала з печі злазити, а вже парубків принаджує.
Та відчепіться від мене своїми парубками, дуже вони мені потрібні. Матусенько, якби ви тільки знали, як мені хочеться на вулицю. Всі подруженьки будуть там гулятись, співати, танцювати. А ти, Олено, сиди біля віконця і рукавцем сльози втирай, так, мамо? Жменьку того віку дівочого, і того не дасте прожити вільно. Може, я вас неслухняна, чи, може, лінива? Пустіть мене швидше. А як не пустите, то серце моє на дві половинки розірветься. Ну, добре, я ще раз поговорю з батьком. Мала ще кажуть. За плугом ходити так не мала, а як на вулицю погуляти так мала. Бач, яка правда на світі. От піду, простужуся і буду кашляти. Буду кашляти, буду кашляти, марніти і умру.
Олено. Олено, ходім.
Не можна?
Чому?
Батько не пускають.
Хлопці і дівчата казали, щоб я на вулицю без тебе не вертався.
Не можна?
Олено, я без тебе теж не піду.
Не можна, не можна. Ой, не тисни дуже, не тисни. А ти скучив за мною?
Питаєш. Я підійшов до воза, а там батько.